Йоу, друзі! Всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс для того, щоб далі прокачуватись максимально жорстко по кубасам. Прям реально пушити, пушити, пушити кубки. І мені для цього, скоріш за все, потрібен Кенджі. Тому що зараз у мене всього-навсього дванадцятий ранг на ньому, та й мені він дуже сподобався. Ми його в минулій частині викачали абсолютно на максимум. І чом би і ні. Чом би і ні, чом би не залетіти щас в якийсь, наприклад, зомбі-бункер і конкретно жорстко не розвалити і не роздати стілька. Мені здається, що це буде дуже легко. Можливо, звісно, будуть якісь проблеми, особливо коли в них є бібізян. От бо бібізян в такій грі дуже сильний. Він може перепригувати усі всі моменти і дуже жорстко нападати. Ну я вже в них на базі. Так, цього ми вбили. Сюди ми тако перекидуємо. Чого саме сюди? Тому що... А, бібізян уже теж доніс, як ти бачиш. Бібізян імба трошки. Спайкіча було б хорошо рознести, а ще було б хорошо рознести бібізяна. Бо бібізян тут чудить ерунду трошки. Ми його тако виносимо. І поки він мертвий, мені би трошечки підхилитись. Але тут бач, яка біда. Тут прям біда крепка. І бібізян появився. Окей. Бібізяна винесли. Супер. Даю пас. Даю пас і роблю біду всім. Ага, біду не вийшло зробити, чуваки, там винести м'яча. Ну я ж вам дав пас, нікого не було, боже. Ой, команда мрії. Просто команда мрії максимально сильна. Отако попробую щось зробити. Вийшло добити бібізяна. Отако перекидаю просто м'яча. Перекинь, викинь його, ну що ж ти стоїш? Ну, викидай, давай, не втикай. Ой-ой-ой. Передавай. Хорош. Все, давайте, хлопці. До свідос. Ви програли. Хе-хе-хе. Боже, а скільки я всього зробив просто для того, щоб показало, що Спайк найкращий гравець. А ні, кстати, мене показало старплеєром. Спайк, звісно, багато що робив, але вони програли, в принципі, тому я готовий йти далі. Правда, не з цими челами, з цими челами щось мені вообще не сподобалось, вони якісь слабкі дуже сильно. Мені хочеться, щоб в мене в команді був Бібізян. От я прям реально хочу, щоб в мене в команді був або Бібізян, або Шарф. Це ж просто імбові герої сюди. Максимально імбові. Ну, Бібізян, понятне діло, проти нас, проти наших Фенг і Леон. І доволі такі мобільні герої, доволі швидкі. З нами Леон і боксерчик. Боксерчик теж хорош, но не знаю, чи максимально він хороший сюди. Отако зробили. Отако зробили. Фенга там теж вбили, пацки, давайте щось придумайте. Голова є ось тут. Все, неси її, неси її. Старина, все хорошо, все круто. Отако давай. Отако давай. Отако, щоб ти сильно не гудів. Перекидую ти м'яча, друг. Що робить гаджет? А, гаджет мене изначально починає хілити. Но я бити, походу, не можу, да? Окей. Ось все, мене показує, як я тут вообще спас цю штуку, пішов, вбив ще Леона, занищив, та й, короче, кайф. Роздав стілька, двадцять одна тисяча демеджа, вообще чітко. Тут Кенджі спокійно, абсолютно себе показує і дуже легко всіх розносить.
Міфічний стардроп. Обалдеть. двісті кредитів! Сюди! На мех! Ой, хорошо, ой, хорошо. Так, ніколи не нажимай, давай понажимаємо трошечки. Я просто все одно думаю, що може тут дадуть ще якийсь стардроп мені. Типа, бубаск. О, <laughs> скример лутанули і, в принципі, кайфанули. Тут потихеньку фармимо. Потихеньку фармимо, потихеньку проходимо. Ну, мені, якщо чесно, більше сподобався все-таки оця груля. Таскати вагонетки, тому let's go сюди і будемо пробувати всіх розносити тут. Бо тут в основному грають нубчики, поняв? Чисто які хочуть подивитись на режимчик. А ми зараз тут будемо пробувати розносити дуже жорстко. Хоча не впевнений я, но будемо пробувати. У нас є Френк, який, по ідеї, зможе жорстко танкувати тут. Но це не факт, бо зараз один я танкую, грубо говоря. Ну, я просто несу вагонетку. Пацики там розбираються з ними, їх дамажать. Я би, звісно, туди би зайшов би, трошки поміг, але тут наші і так справляються. У нас Сквік, дуже гарний, кстати, скін на Сквіка, прям мені дуже подобається, я б з таким бігав. І ми потихеньку несемо далі вагонеточку, бо нам ніхто не заважає. А їм трошки заважають, я б сказав би. Ну, даже ми заважаємо чуть-чуть. Ну ладно, не вийшло добити, ну нічого страшного. Зато я тако можу зробити, нажати гаджет і... Я можу і бити, і хілитись. А ні, коли ти вдарив, то ти вже не хілишся, я поняв. Кстати, Френк, ти зря це зробив. Гаджет нажимаю, гаджет тебе відразу прям хіле. Імба просто, якщо чесно. Давай отаку штуку нажмемо. Вона, в принципі, безтолкова була, но ми вже і перемогли. Тут особо нема про що думати, нема про що паритись. Easy перемога. Легчайша просто і дуже круто. Я по факту, ну, Сквік по факту тут розніс, питань нема, він хорош. Ну, я був на підстраховці, так сказати. <laughs> Конкретно далі качаюся, погнали. Мені прям поки що вообще вкатує все. Поки що я прям кайфую. Кстати, проти нас теж Кенджі. Гром, теж імба, і, але з нами мех. Но не вкачана, як я бачу, бо ХП у неї щось не так багато. І скінована, кстати, прикольно. Бо поки в цього робота ХП не так багато. Ну, він ходить вже всіх сразу дразнить, всіх сразу вбиває. Так, Кенджі пішов щось тут тусуватись. Ладно, давай Барлі рознесемо, хоча б підхилимося із-за цього. Ну, цей Кенджі мене просто розніс. Цей Кенджі мене просто розніс. Я, можливо, якось неправильно запригнув туди, можливо, щось не то зробив, ну нічого страшного, поки що живемо. Я даже не встиг ульту нажать, диви, що він робить. От тут ми, кстати, можемо дуже легко програти. Отако зробили. Цю штуку тягнути треба. Так, ульта є, їхній Кенджі рознісений, просто розвафляний. Отако. Є момент, у них заспавнився Кенджі, но у мене вже щит. Мені вже, в принципі, байдуже на то. Отако роблю просто, щоб трошечки підсейвити нашого Кенджі, но він постійно юзає якусь ульту. Я його майже виніс, кстати. І у нас відсотків то більше, ніж у них, але вони всі тут живі. У нас робот залітає туди. Кенджі його, понятне діло, зараз починає розносувати. Ульта. Винесли. Ульта, яка безтолкова, по суті.
Да, ну тут у мене шансів не було, просто наш чогось не стріляє по ним, робот. Хоча должен був би стріляти. Но в нас поки відсотків більше, але нам дуже тяжко, поняв? Так, одного винесли. Блін, на жаль, ульту нажав случайно. Отут проблема, но в нас, в нас відсотків більше, в нас дев'яносто п'ять, вони вже програли, по ідеї. Диви, тяну, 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 стріляй, братух. А, оверчас. Я думав, кого більше, то і виграв. Ладно, давай дотягнемо, то не проблема. Поки той Кенджі ночує десь там, спавниться, то ми дотягнули просто. Дотягнули повозку. Да, ця гра прям потна була. Ой-ой-ой, потна. Ой-ой-ой, потна. Їхній Кенджі все-таки набагато краще зіграв. Хоч у мене, по суті, статистика така сама, як у нього, але в нього демеджа в два рази більше. В два рази. От чувак сразу видно, вміє за нього грати. Я, звісно, теж чуть-чуть граю, але не так, щоб сильно. Ну, по суті, вже непогано. Давай подивимося, що ми по квестам можемо ще повиконувати. У нас за Бібі дуже багато є квестів. Типа два квеста. Соло ШД у нас є. Ми можемо Бібі в соло ШД взяти. Як варіант. Як варіант, чисто попробувати. Ось Бібі. Я би її прокачав, звісно, але сильно багато коїнів треба потратити. Не хочу. Сильно багато коїнів тратити не хочу. А от соло ШД у нас що по мапі? Мапа цікава. Погнали, попробуємо. Я за Бібі дуже рідко граю. Дуже рідко, но хочу попробувати. Персонаж сам по собі цікавий. Дуже багато демеджа вносить. І ще й соло ШД з урахуванням того, що дуже тяжко буде. Проти нас є Кенджі в ігрі. І ось він, кстати. І він зі щитом. Отакий момент, і я просто, в принципі, розумів, що воно буде плюс-мінус так. Ладно, погнали ще раз. Проти Кенджі мені, ну, тут немає як грати, абсолютно. Я від нього і не втечу, і, получається, не переб'ю, бо він коли мене б'є, він хілиться. От в чому вся справа, понімаєш, да? Отут щас, напевно, двоє буде. От тут нікого нема. Ні, хтось сто відсотків є, да, бас! Гамнас! Манав я. Манав я цю біту. Манав. Просто манав. Не хочу я за ню валити. Я лучше в соло ШД піду на якомусь іншому персонажі. Ну, наприклад, щоб далеко сильно не заходити, наприклад, можна взяти... Хотів би Кенджі, звісно. Ну, трошечки вже е, піднагрався на ньому. І можна взяти Перла. І тут ще можна розвалювати. Обалдеть, диви. В ігрі просто два Кенджі. Три. Три Кенджі в ігрі. Обалдеть. Всі його беруть, бо він, ну, люта імба. Люта імба. Ну, Перл теж демеджа дуже багато має. Дуже багато демеджа має Перл. І мені здається, що шанси є. Но Кенджі буде бігати, просто всіх тушити. Я в цьому, ну, не сумніваюсь. Але я буду бігати, тушити банки. І зможу навіть затушити біту. Да, зміг. У мене вже сім банок. Так, там у миші теж багато. Давай підхилимося трошечки. Опа, стирили в миші баночку. Можна сказати, підманули його. Так, тут є Перл з одною банкою. Обалдеть, у мене демеджа. Так, і ми проти миші, в якої десять банок.
Обалдеть. Ну я її, звісно, дамажу, но і сам дамажусь. У неї банок то побільше. Давай підхилимося трошечки, може. Ну вона, звісно, хоче мене дамажити. Я в неї тоді банку був стирив, вона мене не любить. Мені по-любому придеться йти сюди. А вона по-любому зможе мене сильно надамажити. З таким урахуванням позиція в неї трошечки приємніша, і вона через стіну може мене бити рикошетом. А мені це не подобається. Ай, добила мене! Ну нічого страшного. Топ два теж нормально. І плюс вісім кубасів, ті, що ми слили. Тепер ми за перла, ми їх забрали назад. Пряник Перл. Пряник Перл хорош, тільки я щось не побачив, щоб мені квеста дало. Можливо, мені треба було когось убивати, а я, походу, нікого і не вбивав. Кстати, не знаю. Щас погнали ще раз попробуємо розвалити. Так, погнали сюди. Так, там є Сем. Тебе бажано забрати. Я... Е, Гавс, прикинь, з яким скіном прикольним. Ну я ніколи недооцінював Гавса. Він якийсь такий персонаж, типа, знаєш, аля лайна. І він ніколи мені не подобався, але щас диви, мене тупо взяв і виніс. Непогано. Ну нічого страшного. Перл просто такий персонаж, поняв? Не сильно мій любимий. От, е, хочеться попробувати щас ще е, в ранкеті трошки підфармити. От ранкет прям треба тушити, тому що хочеться вилізти в велику-велику лігу. Якось попробувати, не знаю. Так, гаряча зона. Кого б сюди взяти? Кого б взяти в цю гарячу зону? То давай просто вальнемо Кенджі та й все. У нас і ті Кенджі. А, може ти візьмеш е, щось типа. А, ну ладно. Ну просто ближник. Не хочеться ближника. Може ти візьмеш. Ну, Вольт, окей, хорошо. Нормально. Погнали, попробуємо. У них Дінич кактус, як я побачив тільки що. Да, Дінич кактус і шарф. Ну, в цілому, блін, даже не знаю. Оцей диви, він ще. Ти бачив, що в нього там намальовано було? Він ще генералісімус якийсь. Блін, шарф, короче, вообще всіх заводів виніс. Якийсь рофл. Давай попробуємо ще раз. Отако зробимо. А він підпригнув, задефав, прикинь. Отако. Не добив. На жаль, не добив, но гарячу зону ми забираємо. Нормально, нормально, дефаємо, дефаємо. У нас поки що краще. Не туди ульту нажав, не туди ульту нажав, не по шарфу. На жаль, не по шарфу. Він через гіперчардж просто всіх виніс. Ну, грубо говоря, всіх отзонив. Блін, я туди навіть допригнути не можу. У них шарф таку ерунду якусь чуде. І ніяк не добити остальних отих. Просто нічого не можу зробити. Програєм, капець, пацики, давайте тащіть. Я просто нічого не можу. Так, Дінича розбив. Трошки задефали, але в них там п'ять відсотків всього на все. Ми, мабуть, не зможемо задефати такий момент. Ульта не в ту сторону. І вони просто зайшли і добили свої п'ять відсотків галімих.
Ех, блін, опять програш, опять програш. Якось дальше голди вообще не можу зайти. Давай ще раз. Якось дальше голди тупо не виходить. Що ж, хоч трісни просто, хоч лопни, не виходить. Ладно, знову гаряча зона, знову та сама ситуація. Давай тут шарфа попробуємо взяти. Давай тобі скажемо взяти Емс. Хорошо, да, прям чітко. Ну, Френк, правда, можна було б Френка замінити на якогось Спайка або Тіка, або Дінича. Но в цілому непогано. Давай пробувати. Так, тут же ж уже так не вийде. <laughs> Тут е, шарф просто сам по собі пригає. Так, цей перепригнув щось. Давай захоплювати легенько і хілитись. Матрас, дарова, а ми до вас. А ми до вас тут. Ой-ой-ой, у нас проблеми. Нормально, вирулили. Отако вирулили, хорошо. Да, ну тут уже сильно не вирулиш. Там уже сильно не вирулиш, там треба опять туди до них іти. Отако влітати і пробувати щось розносити. Ну тут уже то сильно не рознесеш. А чотири тупо вале. Листок А чотири. Погнали туди. Там вольт сильно розкачаний. Сильно розкачаний вольт. Отако. Отако. Є момент. Ульта надо, бо буде гіперзаряд. Листка винесли. Вони зараз по одному будуть ходити, і їм уже габела. Їхній шарф десь уже чисто чилить. Ну, все, перемога, хорошо, хоч і раз перемогли, уже непогано. Прийшлося сильно постаратись, щоб перемогти, ну нічого, нормально. Я би ще ще раз пішов, бо ми по факту то й нічого не, не нафармили. Ми по факту вернули те, що програли. Даже, може, й не повернули. Так, у нас поламка сейфа. Тут би було непогано Джесі взяти. Мені б на нього гіперзаряд, і було б вообще чітко. Я її дуже часто беру, цю Джесі, і сюди гіперзаряд прям максимально потрібен. Прям максимально. Турель на гіперзаряді дуже сильна. Фух, давай пробувати. Ну, у них, по суті, нема того, хто сильно жорстко валить сейфа. От, по суті, ну нема. Спайкіч хіба що. Ми отако ось зробили, Спайкіча й винесли, по суті. Ну тут головне вижити просто. Ех, блін. Ну нам поки сейфа б'ють, а ми не б'ємо. Це проблема. Цей просто стоїть А Ф К. Тут ми винесли. Давай, ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть, Сань. Ну мене вбили. Обалдеть. Мені просто турель поставить кляту надо. Так, ну шарф туди залетів, зараз буде дамажити. Обалдеть, мене ті бомби взагалі винесли. Я не знаю, що робити, я не можу дойти до сейфа. У нас Барлі А Ф К. Вони, вони дальністю мене перебивають. Шарф боїться Пейпер, мені би підхилитись. Ульти в мене немає, я десь її викинув. Я ж не ставив ульту, в мене її тупо просто нема. Я просто помер, не пойми від чого, від того, що Барлі біля мене тусувався. Барлі нікуди не стріляє. Я розстроєний цією грою. А, ось моя турель, я поняв. Я її нажав случайно був. У нас Барлі А Ф К братуха. У мене є турель, я її ставлю і нажимаю гаджет, і мені байдуже. Просто бей, будь ласка.
І ми винесли. Просто слава Богу. Один раз мені дали базу побити, і ми перемогли. Но просто цей Барлі — це щось невиносиме. Я з ним манав грати хоч коли-небудь більше. Просто бубаска, можна без нього. Можна так якось чисто брати і потихеньку перемагати, і потихеньку качати собі level, потихеньку качати собі лігу і потихеньку качати свої кубаси. Так, у нас тут непогана гра. Емс, бем-бем-бем. Та давай Спайкіча візьмемо. Чи може. Ні, давай Кенджі візьму. Оцей чувак буде тут валити. У них теж є Кенджі, у них є. А... Я не знаю, хто це, і в них є матрас. Я не знаю, хто це. Будемо бачити, якийсь скінчик, коротше, просто, що я навіть не соображаю, хто це. А, я поняв, хто це. Мені хана, да. <laughs> це, це Бул, якого я тупо не зміг вибити. Блін, ну диви, що цей Кенджі робить! Як він так і грає? Отако. Була вбив. Кенджі вбив. Нам одного вбити осталось. Матрас свалив. Матрас щас біди може наробити жорсткої. Матраса вбити надо. Пацики, матраса вбиваємо і перемога, да. Хорошо. Дуже на тоненького, дуже на тоненького. Просто матрас сильно загуляв. Фух. Ну це було тяжко. Це було ультра тяжко. Ну мені по факту ще дві перемоги. Ох, блін. Ну давай попробуємо. Хоча б одненьку, хоча б одненьку, хоча б одненьку. Чисто перемогу. Блін, поламка сейфа. Давай беремо Джесі. Мені б на нього гіперзаряд купити. Просто гіперзаряд. Але він п'ять тисяч коїнів аж цілих коштує. Дуже дорого. Дуже дорого. Хотілося б просто так його вибити. Но ти ж його просто так не виб'єш, правильно? Дуже складно його просто так вибивати. З нами голо... золотий газ, ти прикинь. Це шимба. Я кольта майже розбив. Майже. О, убив кольта, хорошо. Бо він би міг сильно надамажити сейфа. Добре, що я його розбив. Отако, щоб не розслаблявся, пацик. Мені би Леона убити. Або хоча б одного когось. Я не встиг ультанути! Не встиг ультанути на турель. Так, надо хілитись. А нам базу несуть, нам базу несуть, хілитись нельзя. Хілитись не варік було, бо нам базу сносили. І щас базу буду далі сносити. Там Ріко. А Ріко базу добре сносить. Так, Кольт майже базу сніс. У мене ульта не так далеко. Зовсім скоро. Чуть-чуть не попав. Тебе добив. Отако роблю. Просто все, хорошо. У нас чотири відсотка в базі оставалось. чотири клятих відсотка, боже. Фух, перемога є. Перемога є. І Джесі у мене вже другий цей. Тоже кайф? Тоже кайф. Почекай, де та Джесі? Ось вона. Ось ця штука, плюс сто паверпойнтів. Нормально. Хотілося б, звісно, щоб це були коїни, но і так теж нормально. Так теж пойдет. Фух, солідно, солідно. Ну, що ж хочеться сказати, друзі, не забувайте підписуватись на канал. З вами був Санчеос і всім пока-пока.